Добре пам'ятаю один епізод, коли стою в ванній і приміряю мамину брошку, дивлюсь на себе в дзеркало і кривляюсь. Ну, тобто роблю всякі такі пози, і так, і так, і так. Потім знімаю її тихенько. Навшпиньках проходжу в мамину кімнату, кладу брошку туди, звідки я її взяла, і е, ніби ніхто її не брав. Мама дуже любила брошки а, і носила їх тоді, коли ніхто не носив. Можливо, навіть це було не модно. Всі носили ланцюжки, підвіски, там, ну, каблучки, все що завгодно, але не брошки. Мама все одно носила брошки. Мабуть, оця любов до брошок передалась мені від мами. Брошок мені від неї досталося дуже мало. От та, про яку я казала, вона мені не дісталась, я не знаю, де вона поділась. Ну, взагалі, і мама е, колись хотіла навіть мені її віддати і не змогла знайти. Е, але в дитинстві я її обожнювала. Це була срібляста срібна брошка з білими камінчиками, скоріш за все, ем, як вони називаються? Ем, <clears throat> Кришталь, горний кришталь, мабуть, щось таке. Я не впевнена. Але воно блищало як, як діаманти. Я зараз покажу вам фоточку, і тут є ця брошка, але її дуже погано видно. От тут мама, моя прабабуся, сестра моєї прабабусі Катя і маленький Максим, Максим, мій брат. І отут у мами, отут от брошка, на ній е, тато зробив гравіровку. Е, написано було «Сві», ну, на честь її ім'я, імені Світлана. Е, брошку, мабуть, і ви не змогли знайти. Ну, там ніби щось видно, але не зрозуміло, що це брошка. Е, я ношу брошки. Я їх купую. Е, я ношу мамину брошку, от, наприклад, оцю. Оцю. Вона така трохи старомодна. Цю важку, оцю.
Не знаю, з чого вона зроблена, але важить так, ніби з, не знаю, з золота. І ем, я купую брошки на шафі, це секондовські старі брошки, бо я там завжди вишукую цю мамину брошку. Я купую різні брошки, інколи отакі, знаєте, зовсім старенькі, ем, такі з всякими, ем, ну, камінчика немає, чи щось таке криве. Ем, роблю, ну, да, є в мене такі брошки, які ще цей крокодил, який я з молодості ношу. А, мені дарують брошки. Ну, от, ці мені купив мій син. Це тромбон, ну і саксофон. Отак. А, причому я роблю брошки навіть з, з підвісок. Якщо мені подобається підвіска, то я її чіпляю так, як брошку. Ну, тобто, брошки – це прям моя любов, і в мене їх безліч. Але завжди вони в мене або лежали, я просто їх роздивлялась, або вдягала, коли, коли на телебаченні працювала. І ще я вдягала їх на верхній одяг, на пальто. Мені подобалися дуже великі брошки на пальто, наприклад, або там на кепі. Ну, ось так. А, ну, тобто, чомусь на верхньому одязі мені подобаються брошки. Я купувала брошки, які робить, наприклад, така майстриня. Може, ви знаєте, і, скоріш за все, знаєте, така художниця Оксана Цюпа. Це такі брошки. А, вони прям неймовірні. Це мультяшні такі штуки. І е, все це було моїм багатством е, просто в пам'ять про маму. А потім я познайомилася з стилісткою Оленою Васячихіною. Вона відкрила для мене блузки, і тепер на блузки я почала носити завжди брошки. А, і ще я принесла, вона мені е, розказала, як носити брошки, наприклад, на худі. Я вам покажу. Це звичайний худі. Так?
І так, що тут причепилося трохи. І брошка вигляд... брошки виглядають на ньому просто неймовірно. А, це виглядає прям стильно. А, я думаю, що скоро брошки вийдуть з моди, але все одно буду їх носити. Не тому, що в мене їх багато, а тому, що це пам'ять про маму. Я все одно, думаю, все життя буду вишукувати оцю сріблясту брошку з прозорими камінчиками, яка була у моєї мами. Я на всіх барахолках її виглядаю, і мені здається, що я її колись знайду.